Минулого разу я не зміг вижити в Ендерсвіті, бо мені помішав якихось баг.
Хорус, я сподіваюся, ти мене не телепорту. Що? Як?
Але сьогодні я на сто відсотків готовий пройти цей Ендерсвіт, здобути броню, убити всіх шалкерів і, надіюся, набрати більше хорус. А ти, наприклад, можеш поставити свою подобайку і підписатися на мій канал, бо це дуже важливо.
А я погнав.
Йоу, друзі, всім привіт, з вами Шторм або Фенікс, називайте як хочете. І сьогодні ми продовжуємо виживати в Ендерсвіті. І першим чином, як завжди, добуваємо ендер дерево. Також мені треба не забувати, що треба рубати дерево до кінця, щоб випадали нам фрукти, бо це, можна сказати, майже єдина їда. Не забуваємо про логіку в Майнкрафті. Давайте ще на запас зрубаємо ще друге дерево, щоб було більше досок, бо доски потрібні точно. І не забу-, і не забуваємо до кінця дерева, щоб нам випадали ці фрукти, бо це єдина, можна сказати, їда в цьому світі. Добувши все, нам пора крафтити. Давайте скрафтимо наші доски, перекрафтимо це все дерево. І нам виходить п'ятдесят шість. Це нормально. Давайте зробимо верстак, палички, все по стандартну. І давайте першим чином зробимо дерев'яне кайло. Так, дерев'яне кайло і я думаю меч. Чи ні? Або ні. Давайте спочатку зробимо дерев'яне кайло. Так, тепер копаємо ендерняк. А правильніше сказати ендеркамінь. З надією, що нам двадцять чотири штуки камню допоможе, тому давайте зробимо, звісно, сокирку, кам'яне кайло і давайте зробимо меч. Я ще так багато інструментів <laughs> ніколи за виживання не робив. Обично я роблю або, е, просто меч, або просто сокиру. Але тут і знадобиться то і то. Тепер можна побувати, побудувати такий дашок, бо зараз ми, можливо, уб'ємо ендермена. Так, треба подивитися в очі ендермена, і ендерменчику, йди сюди, мені потрібно твоє око. І щось його не... О, є, прийшов, прийшов! Я вже думав, що ти не прийдеш. Так, давайте ми його побистренько б'ємо, давайте ліпше сокирою, бо сокиру ми нанесемо більший кріт, і він пропав. А ні, він помер! Відчу... Він помер просто так. Я навіть його не кинув, він вже помер. Хм, але шкода, з нього око не випало. Тому е, кидаємо це все і йдемо в пригоди щось шукати. Недовго прийшлося ходити, бо я вже щось знайшов. І дивіться, зараз ми подивимося, що ми знайшли. І я так розумію, ми знайшли якийсь корабель, а він вже такий потрьоханий, вже такий, е, побитий. Ой, ні, меч віддайте, будь ласка, сюди. Шкода, що тут нема елітрів, але зато тут є меч і лопата. Меч на членистоногість. А, це для павуків, це хіба для звичайного світу, а для цього світу ні. Желізний меч тут точно не дуже великий урон наносить.
Тому давайте йдемо звідси, але хоч щось дали, це дуже мені приємно. І також я дивуюся, як тут вода є в Ендерсвіті, вода. <laughs> І також давайте добудемо чуть-чуть земельки. Як бачите, залізна лопата і так помало копає землю, бо тут земля дуже сильна. Так, на горизонті я бачу ще одну якусь структуру. І давайте заглянемо туди. Що в нас тут є? У нас тут дерево, все можливо, і... О, тут мені закрили шлях, але ні, давайте заліземо назад, можливо, тут щось буде. Можливо, якась скриня буде хоч що. О, скриня, та, що я казав. І що в цій скрині зараз буде, але треба такого акуратненько построїтися також, щоб не впасти, не потратити лишній урон. І тут у нас дерево, Хорус. О, ні. Е, ну добре, давайте заберемо, але я думаю, що я його їсти не буду, бо я не хочу як того разу. Також мені треба багато блоків, щоб я мав чимось строїтися, бо між островами я буду якось ходити між ними. Я знайшов цю розрушену башню знову. <laughs> Давайте як нормальні люди через вікно. Так, так, через вікно нормальні люди заходять. <laughs> Можливо, в реальному житті мене би вигнали вже. Так, забираємо дерево, заберемо їду і знов хоруси забираємо. Ну, нічого страшного. Можливо, вони, вони мені знадобляться. І також бутилочку. Я не знаю, чи мені потрібна тут бутилочка, але заберемо. Чого б ні. І давайте за допомогою Хоруса спустимося. В принципі, Хорус це й дуже логічна штука. Я в коментарях читав, що це взагалі найкраща штука Хорус, що є в цьому Майнкрафті. Але те, що вона мені зробила... Так, так, те, що ви бачите, я знову будую якийсь дах, щоб знову заманити сюди ендерменів і повбивати їх, бо мені треба ендерперлини. Так, даваємо тобі по лиці, давай, скоріше вмирай, побільше вас, побільше вас. Так, що ви так далеко телепортуєтеся, можете близько? О, так, ти вже тут. Так, давай ще один радар, і я так надіюся, що це останній буде. Ось сокирою тебе вдарю, і тебе, і ти пропав. Ну, ну як так? Давайте другого заманимо сюди. О, ж, аж два прийшли. Боже, які ви молодці. Які ви молодці. Отако я буду критом. Зараз вас убивати. І я надіюся, що з вас щось випаде. Веселкові ті ендермени, з них взагалі нічого не випало, але я будуюся на інший острів, як бачите. Так, ще чуть-чуть і ми добудувалися. Навіщо я зайвий блок поставив, я не знаю. І так, щось тут залагало, друзі, чуть, я не знаю чому. І ми вже на другому острові. Надіємося, що тут буде також якісь структури, бо там вже були якісь структури, як бачите, і... Стоп.
А, чому залагало? Понятно, понятно. Ми знайшли, я так розумію, башню з цими шалкерами. А тут є корабель. Я надіюся, що тут є корабель. І також ендермен. Куди ти втік? <laughs> Я хотів з тобою пофлексити. <laughs> Куди ти тікаєш? Чому? Але так, давайте зайдемо сюди. Як бачите, я голий. Ну, не в прямому смислі, що я голий. У <laughs> мене немає нічого, у мене немає жодної броні, і я не знаю, як я з ними буду воювати. Я можу максимум одного вбити, і то не знати, чи я уб'ю. О, так, він вже відкриває себе, вже відчуває. Мій нюх, мій нюх. Нюх. О, вже летить, вже, да. О, а ти куди? Боже, яке тут тупе створіння. <laughs> Господи, я ненавижу цих шалкерів. Давайте вбиваємо два. Раз, два, три, чотири, п'ять, все. Умер, умер, помер. Так тобі треба, друже. <laughs> Я хочу жити. Так, цього разу я надіюся, що все буде добре у мене. І фрукти, ну як є, лишилося пару штучок. Будемо їх економити. Так, тут я зможу пролізти тако, бо ми ж на версії один точка двадцять. І давайте і цього чудіка також уб'ємо. Все. О, це взагалі легко було. Easy каточка. О, так, починається моє улюблене.
Nice.
Тому давайте безстресенько заліземо на цю вершину. На жаль, я вже чую, що шалкер мене замітив і вже стріляє, але поки що я нікого не бачу, тому давайте помаленьку, не спіша, заліземо сюди і бистренько сюди. Давайте на цю башню. Так, я так розумію, тут має бути зразу цей, уб'ємо його, все. Навіть не успів вдарити мене, який я професійний майнкрафтер. <laughs> Так, е- і тут вже... Я розумію, тут десь має бути скриня, а в скринях є лут, <laughs> який мені зараз потрібен. Тому давайте залізаємо. О, і тут мене, як завжди, зустрічають. Ой, о, ні. Алло, а ви що так мене по... Ні-ні-ні, я хочу жити, друзі. Ні. Фу. Нічого страшного, я вже знову тут. Не питайте як. Просто не питайте, як я вже тут, а я вже тут. <laughs> Тому залізаємо назад, і тепер цього разу я надіюся, що я їх повбиваю всіх двох, бо мені треба дізнатися, що в тих скринях є. Ну що, не очікували? А я знов прийшов. Я можу і без запроса прийти, я можу просто так прийти. <laughs> Я не Сігма. <laughs> Тому зараз ми, зараз, я надіюся, що вб'ємо. Так, ну звісно же, так тебе раз, два, три, і ти помер. І давай ти другого. Так, слава Богу, вони не, мене не вбили, я заліз сюди, бо вони мене чуть таки не вбили. І тут лишився один, і там скриня. О, а я можу зробити логічніше, я ж можу достати, в принципі, так. <gasps> О, бо матінко рідна, алмазна броня, можна сказати. Клас! Ну, в принципі, нема шляпи, <laughs> але нічого. Тепер в нас є защита. Тепер ми можемо, в принципі, з ними всіма битися і заволодіти цим королівством. Тому вперед! Я воїн безсмертний! І він так швидко здався, я навіть не успів його вбити.
Nice.
Він вже від мене втік, на жаль.
Я заліз ще вище, друзі, і я тако по кондуру йду так, щоб мене не замітила чачучондра. І давайте її вб'ємо якось. Давайте сокиру вб'ємо і щось я не можу ніяк попасти. Господи, так близько не можу попасти. Ну добре, залишаю вас у спокої. Ви там собі сидіть, робіть все, що хочете, а мені не заважайте. Я лутаю сундуки, скрині, тому не забувайте. А якщо ви мене кинете, буде ой-ой-ой, як дуже погано. <gasps> Алмази! <laughs> Те, що я зрозумів. Алмази і алмазні штани. Шикарно. Також золото і також залізні штани. Ну, давайте заберемо. Так, тут є захист, прокляття, прокляття незйомності. А, знаю я таке. Але алмазні штани. Алмазні штани? <laughs> Алмазні штани захищають, ну ти що ж у них зняти неможливо, але зато вони захищають, так? І тепер подивіться, який я красивий тепер. І подивіться, боже, як ми високо! Подивіться, яка краса просто, просто подивіться, я так високо, я не знаю, який на висоті. Я на висоті сто тридцять. Обалдеть просто. Я дуже високо, а як спуститися, не знаю. Ну, якби було відро води, можливо, я й би спустився, але і то не знати, чи, чи я зміг спуститися. Скоріше за все, я би помер. <laughs> Але якби були тут елітри, але тут, на жаль, нема корабля з елітрами. Так, ми наділи алма... Да, не можна зняти, але байдуже, мені не треба було знімати вас штани. Подивіться, який красивий, можна сказати, весь алмазний. В такому випадку нам поможе Хорус. Правильно, от тепер правильно. Тепер нарешті я тут, господи, він сто з чимось блоків звідти телепортнувся мене сюди. А це просто, я не знаю, як цей Хорус робить. Але зато ми все, можна сказати, залутали. Так, ми все залутали, вроді би. Якщо я не помиляюсь. Ми вроді все обійшли, ну давайте на всякий случай перевіримо, чи є тут ще шалкери, але щось я нічого не чую. Я знаю, що там на горі є, але хай вони там сидять. Я забрав все звідти, тому, в принципі, вже мені їх не потрібно. Також, коли я був на вершині, я замітив там і вежу. Як бачите, от вона та вежа. Тому давайте спустимося сюди і я надіюся, що ми правильно йдемо. О, тут ще якась структура є поломана ще? Ого, я навіть її не замітив тут. Вона тут під деревами спряталася, заховалася від мене. А тут нема. Тут є, тут є скриня, тут є скриня. Тут нема скрині, дерево, можливо, її знищило. Нічого, в принципі, в принципі, там би, крім дерева, би нічого не було. Давайте спустимося без урона, але ну як без урона? <laughs> Це ж я, <laughs> це ж я Фенікс.
І, а де була та... О, і ендермен на мене падає. А ні, ендермен мене захистив від тої е, клятої штуки чорної. Так, друзі, я вже дивлюся на горі і дивлюся, де та вежа, і от вона туди. І нам потрібно до неї піти, бо там теж є дуже прекрасний лут. Мене ще тепнуло на дерево. Прекрасно просто. <laughs> На землю ми не могли би. Так, поставимо тут блок і отако блок. Все. Тепер йдемо в сторону, там, де ця вежа. Бо там є, можливо, там є такий лут, що ого-го, навіть перевершить цей. Я надіюся, звісно же. Так, давайте чуть победварсимо, або як називайте, як хочете, і... Все, ми заходимо. Тут, на жаль, вроді не на жаль, або й на щастя, нема цих шалкерів. І я би сказав, що я б у цій вежі навіть жив. То вона така прикольна, але, звісно, декор в неї не дуже такий красивий, і сходи по-тупому зробили. Не могли рівні зробити. Так, і тут є алмазний меч на незламність і на відкидання. М-м, можливо, це добре. Це навіть дуже добре. І тепер давайте поїмо. І подивимося, що у нас в цій скрині. І тут є шляпа! Те, що мені зараз потрібно, це шляпа, кайло і знов лопата. Прекрасно. Ну подивіться, ля, який я файний. І давайте залізмо туди до гори, бо там теж є скрині. Якщо я не помиляюся, так, треба залізти. Тут у нас продовження дерева, <laughs> і тут у нас скриня. І так, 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 я не забув про це зілля. Point of the Ender зілля. Я ще його не пробував. А я хотів його попробувати, але ще я не знав, що через баг я помру. Поки що інтересно, я нічого не бачу, подорожую, шукаю якісь знову пригоди, бо в принципі я вже готовий до будь-якої битви. Ще би якесь залізо знайти і щит зробити, було би дуже добре, але тут заліза, скоріш за все, немає. Тут якась є інша руда, ендер руда, але я добути її не можу. Бо я її... Бо я не знаю, де вона. Можливо, я можу добути, бо в мене є залізне кайло, але я не знаю, де вона. Так, де ми? О, тут є спавнер, давайте зламаємо цей спавнер. І тут ці ендерміти вроді якось, то якось ви так називаєтесь, і давайте я за допомогою цієї камери уб'ю вас, якщо я зможу вбити вас. Е, куди ти тікаєш? Не тікай від мене! Все, ти помер... А, ще одна вилізла. Хм, як вас багато, які ви недокучливі, такі як ті миші, шушуніці, як чи як то називається. називається. Так, ну в принципі, я не знаю, що вже більше тут робити, і мені здається, що вже все. Я виграв, у мене є алмазна броня, майже гет. У мене є прекрасні ресурси для виживання в цьому світі. Надіюся, ненадовго, звісно же. У мене ендерм... ендерменів я можу з пару тичок бити, і вони взагалі мені не перешкода, звісно же. І я думаю, що пора закінчувати відео. Тому, друзі, дякую за ваш перегляд. Я сподіваюся, що ви поставили свою подобайку і підписалися на мій канал. А з вами був я, Шторм або Фенікс. Називайте як хочете, і всім пока, друзі!